Но Зеленский подтвердил, что Украина получила F-16. Опубликовал видео с авиабазы в Киевской области, поблагодарил партнеров из США, Дании и Нидерландов. На данный момент на Украине 10 самолетов, сообщает «Экономист». Еще десяток пролетят до конца лета. Украинская пропаганда уже создает нового призрака Киева. Вот такую марку оперативно выпустила Укрпочта. Пара F-16 сбивает российский Су-35. На самом же деле натовский самолет уступает нашему истребителю поколения 4++ по всем показателям. Как по скорости, маневренности, максимальной нагрузке, так и по боевому радиусу и дальности радара. Рекордные 400 километров, именно на таком расстоянии наши асы будут идентифицировать F-16. А значит, сезон охоты официально открыт. При этом использовать свои истребители Запад разрешил пока только в качестве усиления ПВО в самом почему-то ракетоопасном направлении Украины, в Одессе, где российские ВКС в режиме 24/7 наносят удары и пытаются уничтожить и средства ПВО, и средства обнаружения. Еще как минимум два F-16, случайно как бы, попали в кадр во время выступления Зеленского. Если присмотреться к фотографиям, можно увидеть, что это F-16 ADF и F-16 AM. Эту версию можно отличить по характерным антеннам свой-чужой по выступающей части. Последнюю модернизацию эти конкретные самолеты проходили в конце Холодной войны. Также на F-16 установлены новейшие израильские инфракрасные системы предупреждения о ракетном нападении, а также глушители для радиоэлектронной борьбы. А еще отчетливо видны подвесные топливные баки. Ну, то есть по первичным признакам можно сделать вывод, что первая партия истребителя буквально заточена под многочасовое воздушное патрулирование без необходимости вхождения в зону ответственности нашей ПВО. Итак, F-16. Ну, чего уж там, главная тема, главное и самое грозное оружие, которое за последнее время передали Зеленскому. Говорят, 10 штук. Экономист сообщает, что 10 штук – это скорее поддержка моральная. Где самолеты? Видели ли истребители? Чем они сейчас занимаются? Вот эта история про ПВО, а не удары. Что значит?
Ольга, добрый вечер. Действительно, на РЛС наших замечены они были. Есть этому подтверждение, и бойцы <clears throat> в районе Одессы были замечены эти самолеты. Бойцы наши это подтверждают. По поводу того, где они хранятся, скорее всего, хранятся в каких-то бетонных ангарах, бетонных укрытиях, куда можно спрятать пока, скажем так, от глаз нашей разведки, которая работает постоянно в небе. Но я думаю, это на очень такой короткий срок удастся спрятать в этих ангарах, если, опять же, действительно эти ангары в нужном количестве у противника присутствуют. По поводу работы в небе как средства противовоздушной обороны, да, действительно, скорее всего, в первое время противник будет использовать, пытаясь перехватывать наши ракеты, наши беспилотники, наши самолеты.
Далі поговоримо про те, що як нині Україна працює над отриманням саме далекобійних ракет для F-16. Про це розповідає нардеп Чернєв. Ймовірно, мова йде саме про далекобійні ракети GASSM. Щодо цього будемо також говорити детальніше, адже ми досить довго розповідаємо про те, що все ж таки винищувачі, які ми так очікували, так довго говорили про них, мабуть, ця тема досить таки була тривала і набридла вже саме декому, адже ми бачили в чаті, як були такі занепокоєння щодо того, що ці літаки все ж таки не прибудуть. Як ми бачимо, офіційно вже підтверджено, що 10 винищувачів F-16 знаходяться на території України, і ми бачимо також, що з'являється інформація про те, що Україні все ж таки передали F-16 уже сучасної модифікації та з новітнім обладнанням. Про це, зокрема, говорить один із депутатів. Він говорить про те, що зараз Київ працює і над отриманням далекобійної зброї для цих літаків. І, зокрема, передані Україні F-16 мають новітню авіоніку та радари для наведення ракет та цілі. Для цих літаків Україна також прагне отримати і далекобійну зброю з Європи та Сполучених Штатів Америки. Про це розповідає нардеп, і за його словами, після отримання першої партії винищувачів Київ все ж таки очікує наступні від Нідерландів, Бельгії, Данії та Норвегії. А також працює і над розширенням коаліції, зокрема завдяки Сполученим Штатам Америки. Утім, важливим питанням все ж таки залишається підготовка українських пілотів до польотів на F-16 і технічного персоналу для обслуговування цих машин на землі. У світі небагато баз, де можлива підготовка таких фахівців, однак Україна шукає можливості у різних країнах. Зазначимо, крім того, що напередодні журналісти видання «Мілітарний» дописували, що F-16, які отримала все ж таки Україна, оснащені системами раннього попередження саме про ракетний напад МВС. А також журналісти Wall Street Journal стверджували, що Сполучені Штати Америки обладнають F-16 для України і сучасними ракетами американського самовиробництва. Зокрема, йдеться про ракети AGM-88 класу повітря-земля. І вдосконалені ракети дальності саме AMRAAM класу повітря-повітря. Ну і, зокрема, будемо далі говорити щодо дозволів і про F-16 також, адже, крім того, в Держдепі вже з'являється повідомлення, заяви про те, що чи зміниться все ж таки позиція Сполучених Штатів Америки щодо ударів по території РФ після прибуття все ж таки перших F-16 в Україну. Далі будемо детальніше це розбирати, адже, як сказав речник Державного департаменту Сполучених Штатів Америки під час брифінгу, відповідаючи на запитання про те, чи все ж таки готовий уряд Сполучених Штатів Америки дозволити Україні бити американською зброєю по військових об'єктах на території РФ, він зазначив, що його відповідь не змінилася. Знову ж таки, бачимо, що позиція Сполучених Штатів Америки не змінюється. І, зокрема, він наголосив на те, що Сполучені Штати Америки орієнтуються на потреби сил оборони України і оцінюють безпекову ситуацію та намагаються реагувати всебічно на їхні потреби. За його словами, цей процес відбувається із самого початку і по сьогодні. І таким чином ми приймаємо відповідні рішення щодо зброї, яку ми надаємо Україні, а також щодо обмежень, якщо такі є, які ми накладаємо на використання цієї зброї, зауважив речник. Крім того, він не дав чіткої відповіді все ж таки на запитання щодо розширення можливостей країн-партнерів, зокрема, це стосується країн Альянсу, збивати російські ракети над Україною. Ця тема досить таки тривалий час уже тягнеться, ми про неї говоримо. І, як він зазначив, це рішення, яке мають прийняти члени НАТО колективно. Це не те, що я можу коментувати зі своєї позиції, додав він. Ну і ми бачимо, що все ж таки тема F-16, винищувачів і, зокрема, дозволів бити у тил РФ далі продовжується. Ми бачимо занепокоєння тільки від наших західних партнерів і не бачимо все ж таки рішучості, ту, яку очікуємо саме щодо використання цих ракет у тили на території РФ і щодо використання далекобійної зброї. Все ж таки ми бачимо, що її потроху надають, але обмежено. Ми бачимо ці обмеження і все ж таки чекаємо на рішучість наших партнерів.